Заскучили, друзі, і я також дуже сильно заскучив, але сезон відтягується, ви самі бачите, що твориться за вікном. Прийшла зима, сніг мете. Що робити? В офісі розставити намет, згадати запахи трави, шум дерев і згадати шалені клювання коропа. І в такій обстановці зняти для вас огляд на метод міксу від торгової марки «Українська рибалка». Розповім, де краще використовувати, як замішувати. Ну і так прекрасно знаєте, ви мене, рибаки, вже з досвідом. Так що, друзі, погнали, зараз розповім, що я тут скомбінував і як краще де використовувати. Поїхали! На сьогоднішній день є чотири види метод мікса з такими смаками, як мигдаль-часник, полуниця, імбир, цитрус і чорний перець кальмар. Всі ці метод мікси зроблені на базі трьох пелетів. Перша частина – це протеїнові гранули, які несуть високу харчову та вітамінну цінність для коропових, амура, можна сказати, для сімейства коропових в цілому. Друга частина – це гранули з високим процентом вуглеводів та амінокислот. І третє вкраплення кольорове в кожний підсмак – це є вже пелет, який зроблений на основі бойла. Там вже можна було докласти от тих таких дрібниць, яких не вистачає в звичайному пелеті. Туди вже закладений і смак, і амінокислоти, і от в метод міксі, і взагалі в короповій риболовлі дуже важливо мати баланс. І в всіх метод міксах є додатково ще ліквід п'ятдесят грам, де він вже заряджений. Бачите, він такий густий, красивий. Можна би було зробити і цілу банку сто мілілітрів, але тут є певний нюанс. Нюанс в тому, що от є в нас ліквід, ви бачите, він має дуже густину, і є пелет. І в пелеті вже закладені білки, вуглеводи, різна жирність. І якщо зробити сто міліграм ліквіду, просто пелет не зможе його в себе втягнути. Як я казав, в рибалці тут головне баланс. Можна дати всього самого кращого і побільше, але воно не буде ефектне.
Тут в цих метод міксах зроблений саме баланс. В ліквіді вже закладені ще додаткові харчові стимулятори, що короп харчується, відчуває запах з відстані і повертається назад в то місце. І як ми загодували бойлом, пелетом, зерновими, і наш флет – це от саме смачніше, саме цінніше для коропа. І він підпливає, затягує наші гранули, пелети, і ми бачимо клювання. Про густину і заміс. Тут про все просто. Ми бачимо зараз ліквід дуже густий, додаємо води доверху, буде в нас сто - сто десять грам води. Зараз, зараз можемо і замішати. Опа, червоненький. Ну, все по стандарту. Тобто, але не наливайте доверху, щоб тут ще було там трохи, як то, зазор, щоб можна гарно розколотати. Набираємо воду з водойми, де рибалим. Все заливаємо. І термін зараз холодно, треба трошки довше почекати. Влітку це є десять-п'ятнадцять хвилин, зараз на весну, на трохи похолодання. Треба п'ятнадцять хвилин, ну, ну подивитися, як він буде готовий. Закривається. Ну і стандартна наша процедура. Трохи пошумлю. Зараз замішаю всі метод мікси, і в кожному ліквіді є барвник, тобто ми замальовуємо наш ліквід-бустер під кожен метод мікс, щоб він виділяв на фоні. І підібрані так кольора. Зараз, коли от метод мікс поп'є водичку з бустером, ви побачите, як прекрасно воно виглядає. Саме головне в флеті, як працює пелет, як працює метод мікс. Є багато метод міксів, вони всі красиві і пахнуть, і може рибі це подобається. Ну, для флетфідерної риболовлі нам дуже важливо, коли падає годівничка в воду, щоб вона витримала удар, щоб мала хорошу клейковину при ударі в воду, падає вона на глибину, створюється тиск, там два-три метри впала, на той шум збігаються дрібні плотвички, і от вже через тридцять секунд до хвилини відкривається наш флет як квіточка. Якщо він тримається довше, три-п'ять хвилин, ну це просто як в кашу забити, там, ну, в мастирку забити, сховати попап і чекати, поки е, каша розтопиться, розмиється, щоб виліз у нас попап. У нас головне, витримав удар, впало на дно, відкрилося, раз, попапчик вилазить назовні. Тепер щодо доцільності їх використання. Всі пелети зроблені на рибній основі. Тобто це є м'ясо. І навіть якщо смак там полуниця або цитрус, можна сказати, що вони якби універсальні, ну ароматами ми можемо виділити на весну і на осінь два аромата, яких от сто процентів будуть працювати. Це є чорний перець кальмар і мигдаль часник. Здавалося би, що часник в нас в народі це така ароматика, о, треба ловити карася, він буде прекрасно ловити трофейних карасів, і в цьому сезоні будуть прекрасні в мене улови з карасями. Але для новачка таке застосування часник в короповій флетфідерній риболовлі може є новинка. Але в Європі часникові бойли, часникові програми дуже часто використовують весною, тому що короп має високі рецептори і весною його це дуже сильно приманює. Плюс в часнику є різні такі, ну, властивості, для коропа сприймається це як, може, як лікування. Получається, є хороша база з білками, з вуглеводами, і він їсть, ще є вкраплення е, пелетів на основі бойлів з часником, він їсть, якби, і прекрасно себе почуває. Там для імунної системи там дуже велико багато написано, можете зайти, почитати, бо це буде зараз трошки довго. Два смака – чорний перець кальмар і метод з часником і мигдалем. Полуниця імбир і, і цитрус – це вже такі більш літні варіанти. Ну, по запахам. В принципі, вони і зараз будуть працювати, і зараз я бачу, як люди замовляють і полуницю, і цитрус. Оце є ще така штука, кожна водойма має свої якісь особливості, але є така штука, щоб рибак вірив в певну комбінацію і може ловити, як то сказати, на шоколадну прикормку зимою, і у вас такі випадки були. Тому смаки тут треба комбінувати, немає якогось золотого бойла, золотого рецепта, що от береш одне і воно завжди стріляє. Завжди потрібно шукати рибу і розуміти її повадки, і коли вже в сукупності ми розуміємо, що от в тому чагарнику, в тих корчах стоїть короп, і ми туди йому покладемо наш флет, от тоді буде результат. Яка би прикормка не була дорога, золота і так далі, якщо ми просто ловимо не в тому місці, результату не буде. Так що, друзі, я буду ділитися своїм досвідом, як використати метод мікси, як використати певні кроки і принести результат на риболовлі і гарно собі відпочити. Друзі, ось таке коротеньке відео. Зараз я його передивлюся, може ще щось добавлю, може заберу. Чекаємо теплої погоди і відкриваємо сезон. Так що, друзі, давайте зробимо конкурс. чотири метод мікса. Напишіть, як ви плануєте відкривати сезон, або просто щось гарненьке напишіть. В попередньому відео, коли ви набомбили стільки прекрасних коментарів, я аж був шокований. Вроді би була мотивація написати коментар, щоб взяти участь в конкурсі, а ви стільки прекрасних добрих слів написали, що і нашим бійцям підтримуєте моральний дух, і мені багато чого прекрасно побажали. Я відчув себе, що як в мене день народження, то, знаєте, не часто чуєш якісь приємні слова, а тут прям Ну, ну чуть, чесно, ви мене розчулили максимально. Я дуже вдячний, що є така аудиторія, яка пише від себе щирі речі, щось дивиться з відео, щось для себе бере, якось навчаєтеся, любите природу, гарно відпочиваєте, скидуєте мені гарні трофеї, це мене не може не тішити. Друзі, напишіть, як ви плануєте відкривати сезон. І чотири метод мікса, тобто перше, друге, третє, четверте місце розіграємо і в кінці тижня буде переможець. Чекаємо теплої погоди і відкриваємо сезон. Всім дякую, хто додивився, не забувайте підписуватись. Наша ціль – сто тисяч.